Так, ну що, дощу як такового так і не було. 5 капель впало, поганяло, полякало і шаленим вітром тучі розігнала, на тому дощ і скінчився. Небо все затягнуте, тепер ждемо завтра. Може, завтра буде. Я зараз піду покажу, посадила вже гвоздички. Дотягла вже до 7 вечора, бо робота була, працювала з клієнтами. Значить, висадила гвоздички, а зараз зайнялася, значить, вичитала ж я про цю матату, що це рослина з роду молодила, у народі відома як кам'яна роза. Або живучка, чогось так називають їх. Коротше, належить вона до сукулентів, ну, по типу кактусів. Дуже, пишуть, витривала, там, типа, легко розмножується діточками. І оця зелена серединка, оця, вона свідчить саме про те, що вона сьогодні розкрилася. Вчора було менше зеленого, а сьогодні вона вже почала розкриватися. Оце свідчить про те, що вона, ну, типа, здорова. Ознака здорової серцевини. А білий нальот оцей на кінчиках, це, ну, типа, природній такий захист якийсь там є, восковий. Коротше, пишеться, що їй, якщо сухе повітря і трошки любові, буде жити майже не на рівні зі мною. Ну, вирішила ж я заморочитися. Взяла ось таке. А стосовно, значить, посадки пишеться, що якщо на сонці, то це должно бути сонячна сторона, дреноване місце, ну, по типу альпійських горок, ото, або посеред каміння. А якщо в горщику, то обов'язково мають бути отвори для дренажу. Ну, я вже заклала камінням. О, так видно добре. Вовочка насверлив мені. Я хотіла сама, там таке сверло стояло в товщину з мій палець. Боже, руки. Руки, як завжди. Завтра їхати в лікарню, а я як мара. Знову з-під ногтів буду півночі вимивати. Коротше, значить, що воно любить? Воно любить садову землю з піском і з отакими, ну, коротше, каміннями всякими. Значить, можна або той перліт, або щебень дрібний. Ну, в мене щебню нема дрібного. Зато я згадала, що в нас колись був акваріум, і, можливо, на горіщі є отаке якесь каміння. Поліз сьогодні Вовочка, знайшов це морське каміння.
І от я на дно вистелила його. Значить, поливати його треба, ну, це зовсім рослина, коротше, для нас. Поливати його треба, значить, після посадки не поливати 2-3 дні, а потім поливати по мірі висихання ґрунту. Але дуже-дуже рідко. Взимку майже взагалі поливати не треба. Значить, сонце любить, спеки не боїться і холоду не боїться. От що саме цікаве. Боїться тільки надмірної вологи. І його, типа, краще не дополивати, ніж перелити. Стосовно посадок, там пишуться різні, ну, коротше, нормативи, що зазвичай оця розетка виростає від 5 до 15 сантиметрів. Це в ширину. А висотою від 3 до 8 сантиметрів. Ну, зараз вона десь сантиметр. Дітки з'являються навколо основного цього, ну, як його назвати, сукулента оцього. Коротше, кам'яна роза, да, хай буде воно в нас, щоб ми не матюкалися, бо я все одно не згадаю ті. Ну, хіба що можу згадати молодило, ну це не знаю. А кам'яна роза це вроді би як легше запам'ятати. От, коротше, можуть розповзатися від 20 до 50 сантиметрів в усі боки, ну, це не за один рік, звичайно. Начебто пишеться, що воно ще якось там цвіте і викидає цвітонос. Ну, хто його зна, буде воно цвісти чи не буде. Значить, якщо садити одну цю растюшку, то можна її садити в маленький горщик 200-400 мл. Але це якщо одна растюшка і не ждати від неї не прирост. Блін, як вона по-різному, звідси дивишся, рожева. Так дивишся, гляньте, яка красива, да? Ну, красива, красива. І пушок оцей такий. От, короче, це якщо одна розетка. Если делать, щоб, значит, ну, розросталися ці дітки, да, і оставлять як композицію, щоб вона не одна була, а й поруч з нею, то треба, значить, горшок, щоб був десь від пів літра до літра. І пишеться, що краще не глибокий, але широкий. Отвори на дні обов'язково. Ну, у мене, правда, це не зовсім горшок. Я планую, якщо все нормально буде, на зиму його забрати в хату. Ну, а там вже якусь миску я під нього підберу, щоб не стікало. От. Значить, мене я не пам'ятаю, скільки тут.
Трьохлітровий він. Там пишеться, що якщо хочеш, щоб оце розросталося вместе з дітками, ці розетки, то треба літр або більше. Ну от я вважаю, що такий горщик буде саме раз. Він широкий, не глибокий, ну, коротше, буде якось так. Отвори на дні зробили. Замість шару щебню або керамзиту буде в мене морське каміння. І зараз піду насипати землі і буду садити. Намішала садової землі, розсипчата така класна з піском. От єдине, що мене гложуть сумніви, це то, що пишеться після посадки, скільки там, 2 дні чи 2-3 дні не поливати. Я не знаю, коли його викопали. Коли його викопали. 2 доби вони були в дорозі, вже добу воно лежить у мене. Тобто вже 3 доби пройшло, як отой корішок сухенький. Мені здається, що все-таки полити треба буде. Мішала, правда, в цьому ж горщику. Знизу просипалась земля. Спочатку землі насипала, потім піску і понад стінками, здається, так як шарами наче. Ну нічого, воно все тут перемішане. Тим паче, що пишеться, що коріння в них не глибокі. Тому, я думаю, вистачить. Я ж кажу, треба поливати. Вони пишуть там, я читала, вкопати, значить, по ці нижні листочки і притиснути. А куди притиснути, як, дивіться, воно ж, я ковиряю дірку, і вона тут же засипається. Тобто вона взагалі не тримається. Чим я її сухою землею притисну? Полью все рівно зараз. Але я хочу ще, знаєте, що зробити? Зараз покажу. Ох, не люблю я таку погоду. Надумає, бідний жениться, йому й ночі мало. Так, дивіться, з цим я закінчила. Чому кажу про погоду? Я не знаю, чути чи ні. Це котить по криші. Коротше, пішов Вова копати лунки під тую. Прийшов, дощ пустився. Я поки це тут садила. Закінчився дощ. Пошли, пошли. Дві туйки я посадила і знову порищив дощ. Зараз трошки стих, я прибігла назад сюди, кажу, бо буде вся спина мокра. А ще ж 5 туйок треба посадити. Знову посилюється, от зараза. Коротше, дивіться, як я зробила. Наскільки я знаю, всі оці сукуленти, вони отаке полюбляють.
Відкіля знаю, я колись захоплювалася один час кактусами і також строїла їм всякі там еті. Коротше, що воно виходить? Получається, що коли він росте, боже, він, мені кажеться, розкриватися на очах почав, але я ще не полила його. Коли він отут буде рости, він не буде торкатися землі. Це по-перше. І при поливі не буде, да, там не загнівати, ніде нічого. Ну, тобто, безпечніше. По-друге, коли отак зверху є каміння, це не буде так давати землі пересихати, втрачати різко вологу. Ну, коротше кажучи, наскільки я знаю, сукуленти таке полюбляють. Зверху камні, знизу камні. Це виходить знизу камні, зверху камні, ну і десь сантиметра, мабуть, 2-3 прослойка земля з піском. Краса. Слухайте, я не знаю, як вам, а мені оце подобається. Полить залишилось. Так, притих наче. Я то втекла, де ж Вовочка? Щас швиденько покажу, поки він притих. Ось, бачите, колеса мокрі, все мокре, це дощ. Одну ромашку ось сюди посадила поміж оцими, а другу ромашку ось сюди. І це, і це однорічні. Вони до морозів і все. На наступний рік їх не буде. Звісно, було б класно посередині, але посередині це взагалі неможливо, а тут тим паче, тут така маленька зазор, а треба було виколупати велику дірочку. Тому, коротше кажучи, ну, нахилені вони, я думаю, вони вирівняються. Це вони, мабуть, тяглись до сонця. І ці, і ці в один бік нахилені, воно так видно. Ну, коротше кажучи, нехай поки тут гвоздички ростуть, а на наступний рік, може, до них або ще якихось гвоздичок куплю, попідсаджую, або щось інше, ну, щоб було багаторічне. Щоб оці залишити, якщо що, під петунії цю клумбу, а звідсіля і аж до туди, щоб були багаторічні. Хоста вона багаторічна. Ці, боже, гейхери, так, по-моєму, вони багаторічні. Тому якось так. Так, наче затих все, я вас повертаю на веранду до кактуса, а сама побігла до Вовочки.
Посередині, нет, не посередині.
Сюда?
На уровні отого ростка. Вон росточок, бачиш?
Ну, дерево.
Дерево, да, от на його, ну, напроти.
Ориентиру.
Да. Бо там же ж от помідор буде дорожка, і щоб же ж місто було їм тягнутися. Отступай від краю.
Вот так?
Ну да, давай. Так тут буде перше те, що одинарне посадимо.
Глибоко рыть.
Ну, щоб же ж горшочок той вліз. Я, правда, не знаю, там цей торф купований, чи він не буде розсипатися в руках. От, дивись, і ще чотири. Одну десь последню прямо де дерево.
А тут не будем?
А?
За деревом не будем?
Ну, якраз прямо за деревом давай. І між ними ще три лунки. Щоб вгадати, можеш одну посередині приблизно зараз викопати, а потім поміж ними. Я так робила. Та на глаз, що
Три, четыре, половина.
<laughs> міряє ще.
Раз, два, один.
Може, до мене ближче, ні? Ну, коротше, копай. І між ними по одній. А я поки піду покажу, де я туйки посадила. Ну, п'ять. Я ж не знаю, як ти міряв. Я ж ти сказала, п'ять этих должно бути.
Раз, два, три, четыре.
Ну,
Раз, два. Вот тут.
Я ж казала ближче до мене. А ти не віриш. Хама невіруюча. Так. Ось отакий рядочок туй. Вирішили все-таки знову тут садити, але тоді ми садили вровень з землею, і коли поливали, вода вся тікала з горба внизу туди. А зараз я вирішила трішки інакше. Я вирішила позалишати лунки ось такі, щоб коли поливаєш, вода не тікала з горба, а добре всередину просочувалася. Якраз на цю відстань сіло сім ростюшок. Отак. Я хотіла до ожини сходити, подивитись, ходімте зі мною.
Лілії почали вирівнюватися, такі чудні тепер криві. Бачив? До речі, лохину вже відправили. Післязавтра має приїхати. Ну, лохину оце отут будемо садити. Грюша. Сухарик. Шкода його. Але треба викопувати. А ось моя ожина. Добре так збільшився кущик. О, повідомлення від Лариси прийшло. От які в мене учні. Вчора людина купила 3 майстер-класи. Бомонт, мармур і люміно, здається, чи мілку. Мілку. Мілку, бомонт і мармур, да. Сьогодні вже ось скидає фотки, вже зварила бомонт. То так треба вчитися. Так. Ну, я не знаю, оце, що гілки сюди ростуть, мені це не дуже подобається, але в цьому році таки ми маємо побачити ожину. Бачите, бубончики майже на кожній молодій гілочці. Всюди. На кожній молодій гілочці є бубончики. А от як її далі формувати? От дві оцих основних товстих лози залишала. Хотіла, щоб вона плелася у мене по цьому. А вона, бачите, як повикидала прирости оці. І як її тепер формувати правильно? Як її обрізати треба буде? Або почитати. Треба зайнятися цим питанням. Ну, це не зараз, звичайно, а скоріш за все восени. В тому році було 2 чи 3 ягодки. А в цьому році, сподіваюся, що будуть ягідки. Ну що, смородину я не люблю. Порічки я не люблю. Йошту колись садила, ну теж таке собі кислятина. Малину я не люблю. Клубника в нас на чорнозьомі не росте. Оце купляла ожину. В тому році вона така геть була. От я тільки не пам'ятаю, я в 24-му чи в 23-му її садила.
Ну, в тому році ж тут було дві ягодки. І така вона слабенька була. Перші дві лози ото випустила, а зараз вже такий кущик більш дебелішає. І, можливо, в цьому году ягідки побачимо. Так же ж саме і лохина. Я не купляла, є дешевше продаються. Ну, такі однорічні, двохрічні. Але їх треба довше чекати. Я замовила по 180 гривень. Правда, не знаю, як вони відправляють, як вони пакували. Бо ТТН-ку прислали спочатку одна була сума, а потім, коли вже завезли на нову почту, сума збільшилася. Стала дивитися по накладній, додаткове пакування нової пошти 30 гривень. А чи вони взагалі не пакують, а просто привозять на нову пошту? Чи нова пошта вже просто щось дохімічила? Бутилками будемо накривати? Приминаю так де дно, да, і отак от з корінцями в луночку бзденьк, бо я тут голова дуже.
Утопилась.
Ну, я ж кажу, тому що цей купована ґрунтосуміш торф оця
Та вода тоже не впитується, бач?
мокра.
Почему-то.
Мокра, значить, знизу, тому й не впитується.
Та тільки прикопав, як же ж мокро.
Ну, не знаю тоді.
Я тоже.
Луночку, кружочок обгрібай, щоб поливати легше було.
Та я понимаю.
Бутилки йти, обрізати, будемо накривати бутилками.
Та на що їх накривати?
Не треба. Поправ листик, отой закопався кудись у землю. Да, отой. О. Тут хай буде одинарний від краю. Молодець. Умнічок.
Будеш парку купи мороженое.
Яке мороженое? В тебе мороженое стоїть у камері. В тебе ще етих скільки є. Як їх звати? Що ми тобі сьогодні накупили?
Коктейлей.
Да, до речі, дівчата і хлопці. Купили сьогодні перший раз Вові в Агромолі коктейлі. Я б, може, на них і не глянула. Вони якось так невзрачно стоять в бутилочках, звідки я знаю, що то. Мені не пропонували. А то дивлюся, ми зайшли в магазин і мужичок якийсь бере кожного по дві бутилочки. Думаю, що ж воно таке? Полізла, коротше, почитала. Коктейль, молочний коктейль. Кажу: "Вов, давай візьмемо тобі на пробу". Ну, він, звісно, скептично так носом покрутив в магазині. Ну, взяли. Чотири вида по одній пляшечці. В пляшечці пів літра. Дома відкрили Клубничний, да? Там є карамель з чимось, банан, клубника і шоколадний. Ну, я відкрила клубничний, бо клубника — це у Вови найулюбленіше. Він все як купляє, то клубничне бере. Я навіть зробила, ну, я не знаю, може, там чайну ложечку, півглотка. Блін, ну дійсно, якби його то ще вилити у якусь ємність та міксером перебити, щоб пінка була. І я впевнена, що вона була б, бо я пляшку просто, ну, от як перемішала, потіліпала туди-сюди, і зверху почали з'являтися оці пупирки. Ну, Вова попробував, каже, такий смачний, реально як коктейль. Але що сьогодні з'ясувала? У нас отам в центрі відкривався цей магазин, де ми ходимо, він не в центрі. Ну як, він майже в центрі, але прямо в центрі, де раніше був Роганський, та воно колись я і на відео показувала, відкривали ще один, начебто агромол. А це дивимося, піду я присяду. Дивимося, що закритий вже декілька днів. Сьогодні в цієї продавчині запитує Вова, а що той магазин? Все закрили? А вона каже, так то ж не наш був. Ми в сенсі не ваш. А вона, ну що ви не бачили? Там і форма у продавчинь друга, там і на чекі другий ФОП, ну, друге прізвище. Кажу, я туди взагалі ні разу не заходила. Вова каже, я теж. А вона й каже, це відкривав якийсь, ну, як я їх називаю, барига. Коротше, цей магазин саме від агромолу. А то просто якийсь частник, якийсь ФОП. Відкрив магазин, замовив таку вивіску, як у агромола. А в агромолі, виявляється, от, наприклад, термін 30 там, травня, да, от я сьогодні дивилась, там напій томатний, ну, щоб без цукру. А вона каже, ну, типа, не треба він вам. Дивлюся, в нього, значить, термін 30 число. Ну, тобто ще сьогодні, завтра і післязавтра він придатний. А в них який закон? За 2 дні, тобто 30 і 29, да, от завтра зранку вони його списують. Вони його списують, і машина, яка привозить товар, це і забира. Куди забира? Забирає начебто на утилізацію. Але отакі горе-торгаші, як відкрили це у нас в центрі магазин, скупляють за копійки, за безцінь цей товар.
І виставляють його на продаж. А ціни, як сказала ця продавчиня, каже, люди приходили і кажуть, а чого у вас сметана коштує 50 гривень, а в тому магазині 54. Тобто там ціни були ще дорогші, ніж в Агромолі. Хоча я ж кажу, що ці бариги скупляють за копійки. Уявляєте? Я кажу, гарно, що ти хоч ніколи туди не пішов, ні по молоко, ні по що. А то б ще купив якоїсь кислятини. Ну, коротше. І ото ми так прикупили і Вовочки сьогодні там. А я собі взяла на пробу крем-сир їхній. Баночка 135 грамів, коштує 30 гривень. Сулугуні я їхні вже куштувала, брала. Моцареллу кума привозила, я куштувала, класно. А це взяла на пробу крем-сир. Ну, завтра вже буду куштувати, тоді вам розповім. Так, все, походу на сьогодні план Барбадоса виповнено. Можна завтра сміливо їхати в лікарню. В лікарню, в аптеку зробила замовлення в аптеці. Знову дві з лишнім тисячі. Я кажу, я не встигаю на цю аптеку працювати. О, огірочки. Зараз поллються ці огірочки. Тут 9 насінин виходить, 9 корінців. А там буде рядочок, ну він трохи довший, і туди довший, і сюди довший. Там 20 насінин. Ну, хто зна скільки проросте, бо 6 було не проклюнутих. Чи 7, чи 6. 6. 6 здай. Да. Та хто нам буде цей дощ чи не буде? Не залє, якщо що, ну, в смысле. А якщо не буде, то по-любому треба поливати. І от вийде оцей рядочок і ось рядочок. Тільки тут отакі, а тут отакі. І це ж два різних сорта. Цей рядочок — це один сорт, а цей рядочок — це зовсім інший сорт. Ну, подивимося, як воно буде. О, садок який. Садок який. Так, все, от на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Це вже тепер точно. Бажаю всім в першу чергу миру. Бережіть себе. Ну і обов'язково побачимося і почуємося. Сьогодні в мене ну дуже насичений день видався.
Час уже йти відпочивати. На годиннику? А скільки на годиннику? Майже 9. Без 15 9. Небо а чомусь не передає камера. Давай фокусуйся, гля. Небо чорне-чорне. А от на камеру не таке чорне, як насправді. Тучі такі прямо. О. Як кудись передвинешся, треба в настройках подивитися. Може, що в настройках є. Як кудись перезмістиш фокус, так і поки сфокусується, капець. Все. Тепер можна вимикати LED-підсвітку оту. І будемо сподіватися. А, укропа ще треба посіяти, я казала. Зараз я піду візьму банку і посію, може, дощик піде, трошки його приплямпуше. Все, всім добра і миру. Бувайте, цілуємо, любимо. А ми, Вовочка дополива зараз огірки, я посію кріп і підемо в хату.